Відео не рекомендується особам віком до шістнадцяти років. Рішення діяти. Якщо ви не дивились попередні двадцять два дні, обов'язково перегляньте їх на моєму YouTube каналі. Це двадцять третій день лише для тих людей, які переглянули попередні двадцять два. Рішення діяти. Якщо вам щось треба, не тратьте енергію на коливання. Просто йдіть і забирайте своє. Ніби ви отримали якесь повідомлення про посилку. Треба не роздумувати, а намірюватися, мати намір. Якщо у даний момент потрібен автобус, парковка для машини, покупка, папірець, екзамен, співбесіда, зустріч, що завгодно. Не думайте, а просто ідіть і отримуйте. Відмовтеся від переживань типу «Ммм, а можливо, яким чином, звідки візьметься» і так далі. Відкиньте цей неспокій, це бажання і надію. Залиште лише спокійну впевненість. Відчуйте цей стан наміру отримати своє без усяких умов і обговорень. Наприклад, я не задумуюсь, встигну чи встигну я, підійде, чи підійде автобус, скільки мені прийдеться чекати. Я просто йду на зупинку і знаю, що автобус зараз під'їде. Нехай цей стан супроводжує вас повсюдно. Дякую за увагу, якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал для того, щоб подивитися пояснення до двадцять третього дня.